Зараз власник цього шикарного автомобіля скаже щось пару слів про растаможку цього ретро-автомобіля, як він, скільки він коштує.
Добре. Ну, я не єдиний власник, скажімо. Микола Запорожець. <laughs> Ну, суть така, значить, цей автомобіль був куплений у Львові за $300. Він був експортований в Польщу, там ми його розмитнили, поставили на польську реєстрацію, як бачите, номера ярославські. Значить, вартість розмитнення склала $250. І то, чому вона склала $250, тому що поляки не знали, як оцінити цю машину, і оцінювали на основі тих пропозицій, які є на ринку. Ну, відповідно, на ринку продаються машини ретро хорошої якості, тому вони вивели середню ціну автомобіля $800 у Польщі, і від неї вже рахувалося розмитнення. Тобто, от. Ну, суть така. То суть, для чого це все зроблено? Для того, щоб показати, що Європа ніяким чином не обмежує ввезення вживаних машин. Нема такого. Всі екостандарти, які в Європі працюють, Євро 5, Євро 6, вони діють виключно на імпорт нових автомобілів. На імпорт вживаних автомобілів вони не розповсюджуються. Єдиною умовою, за якою ви повинні, яка повинна бути виконана для того, щоб ви зареєстрували і розмитнили автомобіль в Польщі, наприклад, це є проведений технічний огляд. Тобто, якщо автомобіль проводить технічний огляд і він визнається справним, він має повне право їздити по дорогах країни. Тому, як бачите, наш Микола Так.
А ще скажи, як ти хотів завести його в Україну, скільки коштувало?
Да, в принципі, є можливість його завести в Україну, через суд розмитнити, тому що цей автомобіль вже був на українській реєстрації, але вартість розмитнення в Україну складе в районі $3000. Ну, подивимося, якщо знайдеться спонсор, який готовий дати такі гроші, то буде продовження епопеї про Миколу Запорожця. Будемо сподіватися, що буде ще й таке. <laughs> Десь так.